Так, провірила я ваші контрольні. Жахливо! В мене нема слів. Ви зруйнували мені настрій, а я зруйную вам. Переписуємо всі контрольну. І все, я зруйную його вам. Все, зібрали спати. Все, тепер я тобі даю. Чекай, дай. Капець, парти присунути не можна пройти. Що ви, дівчатка, начекались? Так вам і треба буде. Переписуйте, ваших телефонів нема. Я перевірила вас все. Во, мої пташечко, ти найрозумніший, а ти найнормальніший і наймиліший. Пишіть, пишіть, не буду заважати. Ой, впала. Зараз піднімлю. Дякую, я думаю, вам допомогла. Розійдіться, вчитель іде. Ви розумієте, що у вас на це є аж 30 хвилин. Ви це розумієте, якщо ви не встигнете навіть одну буквочку не напишете. Двійка! Зрозуміли?
Я хочу подивитися, що у нас там буде далі.
Якщо в мене буде, я дістану двійку, якщо в мене буде двійка, я буду працювати на заводі. Якщо я буду працювати на заводі, в мене буде мало грошей. Якщо я буду мало мати грошей, я не буду мати жінку. Якщо я не буду мати жінку, я не буду мати дітей. Якщо я не буду мати дітей, я не буду мати любові. Якщо я не буду мати любові, я буду самотній. Якщо я буду самотній, то... У мене стрес! Ти що, страх загубив? Я тобі зараз дам!
Який смачненький день сьогодні.
То що таке? Варіант з'їсти.
Ой, ну як так? Я нічого не знаю. Попроси, щоб він сказав.
Я теж не знаю.
Гей.
О, давай їх попросимо.
Давай.
Привіт, а даш писати? Що? Що? Здаємо контрольні! Так, Глітер є. Пітер є. Так, Груві є. Космік є. Блискітка і містечка є.
А нема Груві. Де ти подів свою роботу?
Я з'їв її.
Що, що?
Я так налякався, що з'їв.